Привіт мудрим та небайдужим. Вирішив відповісти на коментар, який мене зачепив, напевно, своєю якоюсь такою наглою недолугістю під моїм відео, де я говорив, що президент повинен відповідати за свої діяння на лаві підсудних, і це буде ознакою справедливої, ефективної і прогресивної держави. І мене запитали конкретно, в чому він виноват, в чому виноват Зеленський. Ну, якщо люди таке питають, ну то, напевно, треба їм розжувати. Ну, почну з самого наболілого, напевно, так? З мирних травневих шашликів. Мені здається, що однієї цієї брехні достатньо, щоб Зеленського, як мінімум, ув'язнити на багато-багато років, щоб він спокутував свою вину і відпрацьовував каторжними роботами у в'язниці, тому що його брехня коштувала сотні тисяч життів. Тоді, коли можна було, маючи інформацію, евакуювати або принаймні попередити людей, сказати, що є ризики, загрози, і, можливо, вам треба евакуюватися, або, можливо, евакуювати саме цінне, що у вас є, дітей. Він цього не зробив. А відтак його брехня привела до загибелі, до смертей. Ну, а якщо починати з його каденції, то це передвиборчі обіцянки. Ви всі пам'ятаєте, що він казав, що жоден шматок землі не коштує людського життя, і він буде робити, щоб прийшов мир. Як мир прийшов, ми бачимо. Він розказував, що не буде кумівство, натомість учасники 95-го кварталу стали депутатами, там, не маючи ніяких здібностей і не маючи ні знань в політики, нічого. Його куми, свати очолювали навіть Службу безпеки та України, не знаю, яких там родинних зв'язках, але те, що партнер і друг дитинства так само. І, в принципі, то кумівство, за яке він мав боротися, воно переросло просто в більш глобальні масштаби. Корупція, брехня, ну і, звичайно, знищення підприємництва, знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. І саме тому з вересня 2019 року я разом з колегами на протесті, і ми викривали злочинну діяльність Володимира Зеленського і його політичного режиму, боролись за спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, яку вибороли у 2010 році на податковому майдані, яку частково вибороли навіть на Майдані проти РРО 2015-2017 рік при Порошенко, але не змогли вибороти повноцінно при Зеленському. Вдалося зберегти тільки першу групу спрощенки, а вся решта фактично каструвала. Нам вдалося дещо зробити, підняти ліміти, однак це не те, чого ми прагнули. Тому вся діяльність Зеленського – це суцільна брехня. Він йшов з гаслами одними, а потім перекрутив. А під час війни це все посилилося в багато разів. І покривання яєць по 17 гривень, покривання мародерства, покривання всіх тих оборудок зі зброєю, небажання брати ленд-ліз в той час, коли це, напевно, був справді у нас шанс скористатися ленд-лізом, щоб почались масові постачання зброї по відповідному контракту ленд-лізу. До речі, це би зараз і в іншу ситуацію поставило нову адміністрацію Білого дому. Він це не зробив, він казав, нам не треба. І включав всі свої пропагандонські інструменти для того, щоб знівелювати сам процес ленд-лізу. Тому, друзі, ну, <laughs> мені здається, що перелічувати можна дуже багато і згадувати ці всі факти, і злочинне обмеження наших прав і свобод, проти яких теж я виступав разом з колегами як рух SafeOp, тому що ми і за підприємництво, і за Freedom, Opportunity, Private Property, свободи, можливості і приватну власність. І ми виходили перші в травні, коли там у нас коронавірус наступив? По-моєму, 21-го року. 21-го, да, коронавірус, чи 20-го року, коли там коронавірус, я вже роки перепутав. Ми виходили на Майдан і протестували проти тої недолугої політики, коли для них ковіду не було, для них навіть були відкриті ресторани, пам'ятаєте, він там їздив по країні своїм цим Ляшко. Ходили без масок, а нас запроторили по домівкам і навіть з дитиною ми не могли вийти в парк. Зеленський наробив дуже багато біди. І за цю біду повинен він відповісти. Якщо він не понесе покарання, то у нас немає шансу, і навіть зупинивши війну, там в якому форматі вже нам вдасться, тут буде залежати від Росії і від США, я все-таки вбачаю, що якусь частину країни ми зможемо залишити, частину від нас відкусять. Це, на жаль, гірка правда. Але навіть та частина, яка залишиться, якщо ми там не наведемо ладу, якщо ми там не притягнемо до відповідальності Зеленського і всю його банду за скоєні злочини, у нас немає шансу. Так само, як у нас немає шансу, якщо не буде проведений процес люстрації. Процес люстрації всіх тих, хто був у владі, всіх тих, хто слугував владі. Це на сьогоднішній момент дуже актуальне питання тих ТЦКшників, заброньованих поліцаїв, всіх тих депутатів, які голосували за незаконні рішення, продовження воєнного стану, запровадження воєнного стану на фоні реальної війни. У нас же не загроза, треба всіх притягувати до відповідальності. І в першу чергу Зеленського як підписанта, бо без його підпису жоден законопроект не ставав законом і не стає наразі. Тому притягнення до відповідальності Зеленського, всіх тих, хто приймав, це дуже важливо. Люстрація, щоб їх прізвища були публічні і зрозумілі. Тоді в нас є шанс. От Хав'єр Мілей, подивіться на нього, який молодець. Він сказав, що я оприлюднюю списки всіх тих нацистів, які приїхали переховуватись в Аргентину. Це є люстрація. А ми не провели досвід, не реалізували досвід Польщі і Чехії. Ми не люстрували тих всіх нащадків кадебістів, ми не люстрували нащадків отих затятих комуністів. І пам'ятає, як от з Фаріон всі носяться. Така вона ж кричала «комуняки, комуняки» проти совка, а сама була комуністкою.
Тому що не люстрували. Я не кажу, що притягнути до відповідальності комуністів. Я говорю про те, щоб всі знали, хто поруч з вами живе. Тому що якщо людина є сексот, стукач і закладала ваших батьків в КДБ, то вона закладе і вас, і до неї спиною не можна повертатися. Польща і Чехія зробила справжню люстрацію, викрила цих комуняків, викрила цих сексотів, агентів, і вони очистились, і бачите, вони показують, ну, приклади розвитку. Ми цього не зробили. Якщо зараз ми навіть під тих страшних злочинів, фактично страшних злочинів, які можна порівняти з злочинами НКВДістів, та як діють ТЦКшники, не усвідомимо це, що повинен процес люстрації проведений, то, ну, шансів у нас немає, друзі. Навіть зупинивши війну, ми все одно втратимо країну. Ми втратимо країну, тому що, ну, ті, хто нас поневіряли, будуть поневіряти ще більшою силою. І українцям, мудрим, мислячим, дієвим, залишиться тільки одне – полишити територію з назвою Україна, тому що наразі ця територія називається Україна, але не є державою українців. Керують українцями не українці, пакують українців як худобу, як кріпаків і пишуть коментарі. А что ж, в чем конкретно виноват Зеленский? И что ты лично сделал для его наказания? Я боровся і борюся, і навіть цим стрімом я борюсь, привертаю увагу до злочинів з режиму Зеленського, до всіх тих, хто разом з ним довів до страшної війни українців. Тому що не той гарний правник, який чи керовник, який вміє воювати чужими тілами, а той, який вміє не допустити до війни. Я в цьому глибоко переконаний. А Зеленський разом зі своєю бандою не тільки довели до війни, вони в якійсь мірі її спровокували, і в цьому, звичайно, теж винний і попередній Порошенко, які не врахували геополітичні інтереси Росії, так, нашого агресивного сусіда, який має амбіції, але не прорахували. І за це теж треба відповідати. Тому що якщо ти некомпетентний, не знаючи, лізеш до влади, то теж відповідай, чого ти пнешся туди, де тобі не місце. Щоб полізти і вкрасти. Ну, от ми маємо наслідки. Отака моя відповідь цій людині, яка мені коментувала, і іншим. Якщо цікаві коментарі, буду так відповідати, друзі. Можливо, так буде більш цікавий діалог.